Всім привіт! Вітаю на каналі порталу SmartPhoneUA та пропоную до огляду ноутбук від Lenovo. Дуже класний, бізнес-версія з прайсом під 100 тисяч гривень. Чому він стільки стоїть, розповідаю в цьому ролику, а також ділюсь своїми враженнями про цей пристрій. А саме, це модель Lenovo ThinkPad X1 Carbon Gen 10. Що тут і як, і наскільки класно, дізнаєтесь далі з відео. Для тих, хто не вперше чує про модель ThinkPad X1, скажу, що новинка не стала надреволюційною, якщо порівнювати з Gen 9. Але звичайно, що покращення є. І це процесори Intel 12-го покоління, покращена камера, тепер вона тут не 720p, а Full HD записує. Також додали підтримку Wi-Fi 6E і покращили мікрофони. Про всі деталі розповідаю у відео. І починаю вже ж з корпусу. По-перше, він розкладається на 180 градусів. По-друге, він суперлегкий – 1 кг 120 грам за оцей 14-дюймовий ноутбук. Що робить його таким легким? Ну, по-перше, кришка з вуглецевого волокна та основа з магнієвого сплаву. І кому цікаво, цей ноут пройшов сертифікацію по Military Standard 810H. І це, в принципі, дуже хороший показник того, що ноут по своїй конструкції надійний. Конструкція збита, ніде нічого не люфтить, шарнір надійний, прогумованих ніжок достатньо, щоб ноут надійно стояв на столі. Ну і відмічу, що сертифікація по Military Standard 810H підтверджує, що конструкцію тестували на температуру, на удари та вібрацію. Точні габарити ноута бачите перед собою. Далі мова піде про порти. І зліва в нас два Thunderbolt 4 в форматі Type-C та порт USB 3.2 Type-A, плюс відеовихід HDMI. З іншої сторони ще один USB Type-A і 3,5 мм аудіороз'єм, а також лоток, в який ви можете вставити картку від мобільного оператора формату Nano SIM. Невеличкий бонус – наявність замку безпеки. Все, по роз'ємам більше нічого не маємо, тобто ні SD, ні microSD картрідера тут немає. Як для мене, того, хто створює контент, наявність слоту під картки було б чудовим доповненням. Далі розповідаю про клавіатуру. Хоч місця для номерного блоку і не знайшлося, але ця клава витримує потрапляння на неї вологи. Передбачили два рівня підсвітки і можливість її вимкнення. Клавіатура, як і в більшості інших ThinkPadів, дуже зручна. Мені вона подобається. Клавіші достатньо відокремлені один від одного, а на додачу до трекпаду Достатнього по розмірам, маємо ще й трекпойнт. Клавіші Function та Control розташовані знизу, зліва, але їх можна віртуально поміняти місцями за допомогою програмного забезпечення. Ну і ще що сподобалось, ви напевно помітили, над тачпадом передбачили три клавіші. Окрім зручності та наявності підсвітки, відмічу, що клавіатура ще й дуже тиха, а значить, ви зможете працювати там, де інші будуть спати, і ви не будете їм заважати. Що цікавого ще маємо на корпусі? Так це кнопка живлення, в яку вмонтований сканер відбитка пальців. Але доступ до ноута можна отримати і завдяки налаштуванням камери. Виступ над екраном чималенький, але він не тільки полегшує відкриття самої кришки, а також містить веб-камеру зі шторкою. Тут же знайшли місце для 4 мікрофонів. Як записує камера, я записав окремий ролик прямо на цю камеру, і ви його можете знайти по лінку в описі до цього ролику. Там я використовував запис на мікрофони, які передбачені самим ноутбуком. Добре себе зарекомендувало програмне забезпечення Dolby Voice, яке понижає шуми, не пов'язані з мовленням з обох сторін відеодзвінка, і з мого, і зі сторони мого співрозмовника. Важливе доповнення – камера з інфрачервоним підсвічуванням. Далі про звук, так як динаміки – це також суттєвий елемент корпусу, який займає немало місця. Їх всього 4. Два зверху біля клавіатури, справа та зліва, два динаміки по 2 Вт. Додатково маємо ще знизу два динаміки, 2 по 0,8 Вт. І моє особисте враження від звуку – він класний. І при перегляді відео, і в іграх, і при прослуховуванні музики. Також передбачений еквалайзер для детального налаштування звуку через утиліту Dolby Atmos. Далі про екран. Діагональ 14 дюймів, роздільна здатність 2240 на 1400 пікселів, IPS-матриця з достатнім запасом по яскравості, а також з хорошими кутами огляду. Що по вертикалі, що по горизонталі. В принципі, це по дисплею все, його параметрів достатньо, щоб ви хоч і не на суперпрофесійному рівні, але могли зайнятися і графікою, і обробкою відео. А за потреби завжди можна підключити зовнішній монітор. Далі інформація про залізо, апаратне, яке використав виробник. І як я вже казав, в основі процесор Intel 12-го покоління. Модель Core i7-1260P, доповнена інтегрованою відеокартою Intel Iris Xe Graphics, оперативної пам'яті 32 ГБ, LPDDR5, частота 5200 МГц. Звичайно, я спробував цей ноут в більшості офісних режимів, і він з ними зі всіма справився. Спробував його і в фотошопі, і для монтажу відео, і, звичайно ж, в іграх. Перед собою бачите деякі ігри та FPS, який видавав цей ноут в них. А вже ж він невисокий, тому що цей ноут створений трішки для іншого. В більшій мірі, як на мене, для обробки та візуалізації інформації. Тим паче, що криптографічний модуль надійно шифрує збережений контент та захищає його від несанкціонованого доступу. З переглядом потокового відео у високій роздільній здатності даний пристрій також справляється на відмінно. Наостанок про батарею. Вона тут на 57 Вт годин. З приємного виробник зазначає, що їй має вистачити не менше ніж на 19 годин. Скоріш за все, це в режимі роботи з документами при мінімальних навантаженнях та невисокій яскравості дисплея. А от якщо дивитися відео без перерви на яскравості в 50% та на максимальній гучності, то ThinkPad X1 Carbon Gen 10 може пропрацювати не менше ніж 12 годин. Це я перевірив. А от ігри розряджають акумулятор до половини за 3,5 години. Це я також перевірив. Тому що якщо звичайна тактова частота становить 1,5 ГГц, то в режимі Turbo Boost вона сягає 4,7 ГГц. І в такому режимі вже навіть трішки чутно, як працює система охолодження цього пристрою, а корпус нагрівається більше, ніж звичайно, особливо в цій частині корпусу. Зарядка в комплекті на 65 Вт. Rapid Charge дає змогу поповнити запас батареї з 0 до 80% десь приблизно за годину. Підводжу підсумок по Lenovo ThinkPad X1 Carbon Gen 10. Дійсно класний продукт. Легкий ноут з матеріалів, які рідко потрапляють до рук. Карбону, а всередині рама з магнієвого сплаву. В цьому ноуті хороший дисплей, достатня автономність. Ще раз кажу, дуже класний корпус і по захисту, і по своїй вазі, класна камера, швидкий Wi-Fi і достатній набор портів. Хоча, як я вже й казав, мені б не вистачає ще картрідера. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!